Я, звісно, буду не сам. Наталія Гуменюк зі мною на зв'язку, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, кілька днів уже не чую зранку повідомлень, особливо з одеського напрямку, про те, що було збито чи атаковано якісь інфраструктурні об'єктами, дронами, шахедами. Що відбувається? Справді затихли чи просто до нас ці відомості не доходять?
Саме тому і не було збито, тому що не було атаковано. Це принцип роботи нашої протиповітряної оборони, зокрема на півдні. А те, що вони останнім часом більше запускають дрони-розвідники, може свідчити якраз про те, що вони вишукують, куди саме спрямувати свою зброю. Це, як правило, тактика поведінки перед тим, як атакувати. І ми говорили про те, що вони не відмовляться від масованих ракетних атак, від поодиноких ударів, і в тому числі і від мішаних атак, коли будуть застосовані і ракети, і дрони. Те, що в них вже зі зброєю трошки скрутно, це й говорить про те, що їм треба якомога ретельніше проаналізувати, де і куди, коли вдарити. Саме тому останнім часом наші зведення Генерального штабу рясніють збиттям саме дронів-розвідників.
А дрони-розвідники чим відрізняються від оцих шахедів, які ми звикли бачити у зведеннях? Вони не несуть з собою вибухового заряду?
Як правило, Як правило, дрони-розвідники не несуть вибухового заряду, вони збирають інформацію, передають її на пункти, на центри спеціальні. Але все ж таки останнім часом дуже часто розвивається технологія створення таких так званих оперативно-тактичного та ударного типу, тобто мішаного, коли дрон-розвідник виявляє ціль і може скинути заряд. Тому в будь-якому випадку виявлення дрона, виявлення безпілотного літального апарату – це сигнал для того, щоб проти нього працювала протиповітряна оборона.
Ну, раз є дрони-розвідники, значить вони готуються. Е, зрозуміло, яка загалом у вас оперативна ситуація станом на ранок?
Оперативна ситуація залишається досить складною, але вона стабільно контролюється силами оборони, незважаючи на те, що ворог продовжує обстріли і мирних територій, тих, які знаходяться на протилежному березі. Це стосується і протилежного берега Запорізької атомної станції. По Нікопольщині знов вночі гатили важкою артилерією. Це стосується і обстрілів правобережної Херсонщини, там, де вони можуть ще досягати. Але наша бойова робота спрямована саме на те, щоб не підпускати ворога так близько, де вони зможуть розташовувати своє озброєння, здатне атакувати іншу нашу територію. І також продовжуємо протидію і по Кінбурнській косі. Є втрати ворога і в живій силі, і в техніці. Зараз дорозвідуємо.
А, а хоча б приблизно можете сказати, чи ще рано про Кінбурнську косу, які втрати ворога?
Зокрема, за останній тиждень вже є декілька одиниць техніки втрачено, в тому числі і реактивна система залпового вогню, і бронетехніка, і розбито два осередки скупчення ворога. Тобто послаблюємо їх на всіх напрямках, не тільки на логістичних і транспортних маршрутах, а й там, де вони вважають, що вже суттєво окопалися.
Пані Наталю, у Києві зараз мінус шість, доволі холодно і противно на вулиці. А яка ситуація у вас там на Одещині? Я маю на увазі, як це впливає на морську активність росіян, така погода?
В нас погода класична для цього, для цієї пори року, і це, як правило, шторми три-чотири бали. Море дуже бурхливо, що, звісно, підвищує мінну небезпеку. Якщо говорити про початок цього року, то за вісім днів цього року вже шість мін винесено на узбережжя південне, де їх нейтралізували, ліквідували сили оборони. І це пощасливо, щаслива случайність, така випадковість, тому що вони можуть розбиватися і самовільно вибухати при таких, при такому хвилюванні моря. Треба бути дуже обережним і не наближатися до узбережжя. А що стосується корабельного угруповання ворога, то воно критично зменшилось і в певний, певні дні складало взагалі нуль в Чорному морі на виході, а зараз там залишився тільки один представник, спостерігач. Кораблі, кораблі ракетоносії знаходяться в пунктах базування, і таке довготривале перебування там, такий період може свідчити про підготовку до майбутнього виходу. Скоріш за все, вони очікують, коли покращиться погода, і вийдуть на бойове чергування.
Я сподіваюся, наші Збройні сили готові. Точніше, завжди.
Звісно, ми пильно відстежуємо.
Так, дуже дякую, пані Наталію, що поділилися інформацією. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами в ефірі. А буквально за кілька хвилин ми маємо надію продовжувати разом з мелітопольським міським головою Іваном Федоровим і дізнатися, яка ситуація у місті і довкола міста.